Император утром вышел на речку пройтись, а моста как не бывало.
Где же мост? О, нету твоего моста. Я спрашиваю, где мой мост?
Доброго ранку і слава Україні! 9 жовтня, 22 рік. Місто Миколаїв. Ну, по-перше, хочу висловити свої співчуття моїм землякам з міста Запоріжжя, які сьогодні потерпіли від ракетних ударів. Ну, там будемо дивитися новини. <clears throat> Випуск я хотів зробити не про це, а як ви всі здогадуєтесь, про Кримський міст. А ви, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Цей випуск буде присвячений підриву Кримського мосту. Трохи технічного аспекту я вже так подивився з різних ракурсів фотки вже після ушкодження моста. І для мене основна версія, що міст був підірваний донною міною. Там приблизно вибуховий заряд десь приблизно тона, ну може трошки більше. От. Що такі висновки? Трохи пізніше, якщо в мене буде ще час, я зроблю коротке відео і зроблю ескізи, де і як була закладена міна, як вона спрацювала, <clears throat> значить, і все таке. Донні міни, основний принцип дії їх, там не осколково-уламкові ураження об'єктів на воді, над водою і у воді. Основний фактор ураження – це <clears throat> гідравлічний удар, от, і удар кавітаційним пузирем, який утворюється після того, як вибухає пристрій. От, це суміш пари і газів, які створюються після вибуху. Для цього навіть не треба якісь там відбиваючі поверхні, ну, на кшталт того, як це в кумулятивному заряді робиться, чи там спрямований заряд. Насправді, основним відбивачем є дно.
От. І що ж відбулося, значить? Цей вибух просто припідняв полотно дороги і гепнув його об опору. І воно зламалося. А чому загорілися вагони? <clears throat> Бо так чи інакше, ну, всі бачили. Вогняна куля полетіла і просто здетонувала перша цистерна з дизельним паливом і таке інше. От. Ну, на цьому інженерну частину можу завершити і сказати, як же це відбулося. Ну, всі думали, що ж будуть сваї підривати. Насправді, бачите, <clears throat> як, ну, така в мене основна версія. Значить, на стиках полотна дуже погано скріпляються, вони просто лежать на опорах. Тобто, ну, ви можете зробити там експеримент з звичайною дошкою. Як це? Ну, дошка дуже легка, а тут виходить, ну, не дошку, ну, візьміть, наприклад, бордюрчик такий невеличкий. Підніміть його і десь там опустіть посередині цеглинку покладіть і побачите, як вона переломиться. Незважаючи на те, що це залізобетон. Таке собі, як сказати, інженерне айкідо. От. Тут основна загадка в тому, як цей вибуховий пристрій було закладено на дні. От. І хто це все придумав. Я так думаю, що дуже допомогли нашим спецслужбам мостобудівельники українські, які від початку ще казали про слабку структуру Кримського моста. Саме вони, я так думаю, висунули цю ідею, як це зробити. От. І залишилось тільки основне, як доставити вибуховий пристрій. І тут це саме цікаве. Значить, десь місяці два, тому що як тільки ми анонсували наступ на Херсонському напрямку, <clears throat> у кацапів там почалась легка паніка, що диверсанти на човнах там і все таке. От одне з повідомлень було, що 5 човнів висунули з Очакову на Кінбурнську косу. І вони там влаштували полювання, вони там вбили 300 диверсантів, поляків, афрополяків <laughs> чи цих поляка-американців там. <laughs> От.
Дійсно, Кінбурнська коса для них це дуже, скажімо так, слабка ланка в їхньому тилу. Вона дуже мало заселена. Власне, закріпитися там дуже важко, піски, болота, там все таке. І єдине, що там є укриття, це ліси. Тому вони майже від початку окупації почали ці ліси випалювати, щоб не було ніякої партизанщини. <clears throat> І от 2 місяці тому, приблизно так, почались ці повідомлення, що якийсь десант на Кінбурн там і все таке. Трохи згодом, ну, наші морозяться, нічого не кажуть, там все таке. Трохи згодом, але ну, дуже довго згодом. <laughs> Це відбулось десь тиждень тому. Я дивлюсь, фотка, значить. Наші котики, морські котики 73-го центру, морського центру спецоперацій Очаковського, виклали фотку і підписали: ми на острові Чорного моря. І, ну, які ми знаємо острови? Ну, це остров Майський, штучний остров, який на траверзі Очакова стоїть. Острів Березань на траверзі Рибаківки і входу в Березанський лиман. І, ну, Зміїний остров. Але по місцевості це не ті острови. От. Оскільки вони написали, що це острів, значить це не Кінбурн. Біля Кінбурна є ще один дрібний острів, я не пам'ятаю, як його звуть, і трошки крупніший острів Довгий. І далі Тендрова коса і Джарилгач ще. Ну, отакий невеличкий вибір, що це за острови були. Також було повідомлення, що американці нададуть нашим силам спеціальних операцій, нададуть дрони підводні. Це теж було. Тобто купа можливостей, як це зробити. Ну і нарешті, як же все це барахло треба було доставити? От. І тут вже пішла така, типу, конспірологія. Хоча насправді ніякої конспірології нема. Ну, По методу індукції можемо зробити так. До нас заганяють сюди кацапів, ми робимо їм пропозицію, вони цю пропозицію, ну, зголошуються на цю пропозицію, заганяють нам техніку, отримують гроші. Росія – це країна тотальної корупції. І як можна зробити там вікно на митниці і провести там під виглядом прасок якісь плазмові панелі. Я так думаю, що таке ж вікно можливості можна було зробити і при охороні, ну, в захисті цього моста. Це вже буде істориками колись розкопано, ім'я героїв. Ну, насправді це дуже просто. Це рівень командира БЧ, який слідкує за... Раніше вона акустики називалася. Я не пам'ятаю, як номер цього БЧ, який слідкує за підводною обстановкою. Тут просто попросити матросика, щоб пішов покурив там, підмінити його і все. Тобто на кілька хвилин перекуру. Ну а далі бачимо те, що бачимо. Тобто всі ці версії з фурами, з ракетними ударами, вони не мають ніякої під собою основи. Все це було зроблено знизу. І за допомогою фізики, от, і здорового глузду, як бачимо, і все вийшло, і буде далі получатися. Ну, а кацапам готуватися. Слава нації і смерть Російській Федерації.
Этот поезд в огне, и нам не на что больше жать. Этот поезд в огне, и нам некуда больше бежать. Эта земля была нашей, пока мы не увязли в борьбе. Она умрет, если будет ничьей, пора вернуть эту землю себе.